Шановне товариство, я вас вітаю. І перш ніж ми перейдемо до вручення Range Rover переможцю, хотів нагадати вам, що у нас триває акція, а саме розіграш Porsche Macan за донат для ЗСУ. Я впевнений, що багато з вас знають, про що йдеться, і вже прийняли участь у цьому розіграші. Але тим не менше хотів нагадати, що ця акція триватиме до 26 червня, до 23:59. А розіграш відбудеться 28 червня в прямому ефірі на каналі Суми Racing Team о 19:00. Отже, умови, як завжди, незмінні. 500 гривень – це один шанс виграти Porsche Macan S. 1000 гривень – це два шанси, а 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Як завжди, якщо ви донатите з картки не Монобанку, то в описі потрібно вказати свої контактні дані, а саме прізвище, ім'я та контактний номер телефону. Як завжди, всі ваші донати потрапляють у спеціальну екселівську табличку, яку для нас створює сам Монобанк. Ну а потім за допомогою рандомайзера в прямому ефірі і відбувається розіграш. Це вже дев'ята автівка, яку розіграє команда Суми Racing Team. І цього разу цей розіграш відбувається завдяки благодійному фонду ДЖМІЛІ. Всі зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України, а саме ремонт та купівля автівок для ЗСУ, спорядження, амуніція та обладнання, снайперські комплекси та дрони. Товариство, всі необхідні посилання в описі під цим відео. Також на екрані, як завжди, є QR-код, просканувавши який ви одразу потрапляєте на банку від Монобанка. Ну а тепер ми переходимо до вручення Range Rover переможцю, який виграв цю автівку, задонативши на ЗСУ. Отже, let's go! Шановне товариство, я вас вітаю. Сьогодні у нас чудовий день. Поруч зі мною стоїть керівник фонду ДЖМІЛІ Баштовий Руслан, а поруч з нами стоїть Range Rover L322. І це свідчить про те, що сьогодні саме той день, коли ми будемо передавати цю автівку переможцю. І до нас приїхав з міста Харків Віталій. Віталій, привіт, іди до нас.
Всем здравствуйте.
Вітаємо.
Спасибо.
Віталій, привіт. Ми вітаємо тебе з твоєю перемогою. Нам дуже приємно, що нарешті у нас переможець – це військова людина, людина, яка боронить нашу країну, і це вдвічі приємніше. Розкажи, будь ласка, як давно приймаєш участь в наших розіграшах?
Ну, с самого начала, как вы начали собирать на автомобили еще в 22 году, все время донатил по 1000 гривен, ни больше, ни меньше. Вот этот день настал.
Скажи, будь ласка, у тебе зараз є якась автівка?
Ні, особисто нема. Ну, служебна.
Служебна. Ну, водійське посвідчення в тебе є.
Є, звичайно.
Скажи, будь ласка, а як давно ти в лавах Збройних сил України?
З 2016 року.
Ти одружений, ні?
Так, да, звичайно.
Що з цього приводу сказала дружина?
Вона не знає.
Не знаю.
Не знає.
Не знає, не знає, не знає.
Ага.
Знає тільки старша донька.
Тобто ти вирішив зробити такий невеличкий сюрприз.
Да, у нас в цьому році юбілей. 15 років, як ми одружені, і 20 років, як ми разом взагалі. Так що це буде гарний подарунок. Да.
Просто скільки сразу співпадінь.
Ага, да, да.
І військовий, і постійно донатить, і підписник СРТ, і служив ще аж до мобілізації, до повного масштабного, да?
Отже, ми тебе поздоровляємо, всю необхідну консультацію щодо цієї автівки все тобі розповімо обов'язково. Ну і ще раз дай потисну тобі краба.
Спасибо.
Вітаємо тебе.
Все, брат, вітаю. А, до речі, кстати, пан Денис, нам треба зробити звернення до комбріга. Шановний комбріг, він дійсно виграв автівку.
Так, він дійсно виграв автівку, як завжди, все абсолютно прозоро.
Можна? У мене є подарунки. Я в двох екземплярах,
Ага, отак.
але все однакове.
Ага.
Так, дивимось правильно.
Ага.
Це два таких прапора і шеврони нашої бригади.
Це неймовірно круто, величезна подяка.
О. Тепер на фонді буде і Харківське ТРО. Є Дніпровське, у нас Полтавське, Київське, ТР, Харківське.
Так. Ага. Це дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Друзі, хочу подякувати від фонду «ДЖМІЛІ» вам за те, що ви активно приймаєте участь в наших акціях, в наших зборах, бо саме завдяки вам це все відбувається і завдяки вашим донатам ми можемо робити наші великі проекти. Отже, побачимось найближчим часом. Слідкуйте за СРТ, донатьте, слідкуйте за джмілями і разом до перемоги!
Отже, шановні друзі, ми вкотре вам дякуємо за вашу активну позицію, за те, що ви постійно приймаєте участь в розіграші автівок на нашому каналі, за те, що ви таким чином підтримуєте Збройні Сили України. Ми також дякуємо фонду «ДЖМІЛІ» за те, що вони взяли на себе цей тягар, постійно допомагати і нам з цими розіграшами, а також військовим. До речі, якщо ви не підписані на телеграм-канал або YouTube-канал фонду «ДЖМІЛІ», то ми рекомендуємо це негайно зробити. Тому що, по-перше, в телеграм-каналі «ДЖМІЛІ» є дуже цікава інформація, яку ви не знайдете в жодному телеграм-каналі. Ну, а на YouTube-каналі «ДЖМІЛІ» є дуже цікаві відеопроекти, які не лишать вас байдужими. Отже, величезна вам подяка і побачимось найближчим часом.